З прифронтових громад Дніпропетровщини евакуюють унікальні половецькі скульптури. Їх приймає, зокрема, Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького. Як це відбувається і в яких умовах зберігаються половецькі артефакти, обговорюємо з директором музею Олександром Старіком. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чернієвич. Ваш музей ще Дніпропетровський чи вже Дніпровський?
Дніпропетровський, хоча у всіх нас є таке бажання, щоб він був Дніпровський, але так як область ще не перейменована, тому поки що Дніпропетровський.
Зрозуміло. Приводом для нашої розмови стало те, що з прифронтових територій Дніпропетровщини до вашого музею евакуювали кам'яних половецьких баб. І я пропоную нам розпочати з того, як був організований сам процес евакуації цих надзвичайно цінних артефактів і з яких саме, можливо, районів їх привезли, і як відбувалася логістика.
Справа в тому, що з 22-го року наші співробітники, хто пішов в ЗСУ, хто став волонтером, хто залишився на місці, знов-таки рятувати в першу чергу експозицію музею, фонди музею. І так як ми є методичним центром для музею в нашій області, то теж на нас було покладено доволі серйозне таке завдання. І сталося так, що наші спеціалісти, музейники в лавах ЗСУ, вони побачили цю загрозу для, в першу чергу, кам'яних статуй половецьких. Чому так сталося? Тому що в нашому музеї одна з найбільших колекцій в Європі саме половецької кам'яної пластики. І тому, звичайно, наші фахівці не могли залишити ці статуї просто неба, розуміючи, що з ними може статись. І тут поєднали зусилля музейників, волонтерів, Збройних сил України. І сталося так, що дійсно з першу чергу з теренів Донецької області було привезено 14 кам'яних статуй. І зараз уже 3 кам'яні статуї з теренів Дніпропетровщини. І нам допомагають різні підрозділи, зокрема 3-я штурмова бригада, на той час бригада, вони допомогли привезти 2 кам'яні статуї, Вовки да Вінчі, 128 бригада ТРО і багато, в принципі, різних військових частин, де якраз несуть службу музейники або просто небайдужі до збереження культурної спадщини люди. Заступник директора Фанигін, наприклад, який є волонтером, теж, дякуючи своїм зв'язкам, врятував теж доволі велику кількість кам'яних статуй. Тому у нас такий невеличкий симбіоз музейників, волонтерів і військовослужбовців, завдяки чому вдалося налагодити дійсно логістику. Це доволі серйозно, тому що, як ви розумієте, ми не можемо дати відрядження музейним співробітникам безпосередньо в місце, де ведуться бойові дії активні, тому тут без співпраці ніяк не обійшлося, і дякуючи цій співпраці була змога знайти маніпулятор, паливо, робочі руки і привезти, врятувати від знищення от таке наші культурне наше надбання і пам'ятки саме історико-культурної спадщини.
Чи мають артефакти якісь фізичні пошкодження від вибухів, уламків тощо, чи не?
Так, на жаль, є така справа. Їм і так уже доволі багато років, тому що вони в основному 12-13 століття нашої ери. Але крім пошкоджень, які вони отримали раніше, в основному від діяльності людини, є й сучасні пошкодження. Тобто є такі вищербини, є відбитки від осколків, від мін, від снарядів. І навіть у нас є світлина, коли хлопці з 3-ї штурмової бригади, вони якраз викопують кам'яну статую на фоні великого такого піднятого гриба від вибуху. Тому це дійсно можна сказати так, що це буквально з обстрілів рятуються наші пам'ятки. Тому що ми розуміємо, що наш ворог, він не буде займатися їх збереженням. Навпаки, для них от спадщина кочових народів в їх історичній традиції завжди було таке протиставлення землеробських народів і кочових. Тобто вони зробили з кочовиків ворогів і не вважають, що це, в принципі, пам'ятки, які мають певне значення. Хоча для нас це, в першу чергу, це степ, а степ для нас дуже сильно впливав навіть на наші етнічні особливості, на культурні особливості. І тому для нас це такі ж самі наші предки, як і будь-які інші народи.
Тобто можемо сказати, що, в принципі, збереження половецьких баб – це ще й важливо у тому контексті, аби протистояти російській пропаганді, їхнім фейкам, наративам.
Так, звичайно, ми вже звикли, що в нас відбувається з боку ворога підміна історичних понять, підміна історичних фактів. Ми розуміємо, скільки грошей вони вкладають в нові підручники, як вони трактують події. І їм особливо важливо мати підґрунтя. І це підґрунтя вони намагаються підвести, в тому числі і під часи давньої Русі. І тут для нас дійсно важлива кожна така пам'ятка, кожна кам'яна скульптура, яка зайвий раз свідчить про те, які кочові племена були на наших теренах, які орди тут були, і наскільки плідно от наші предки торгували, воювали, економічно співпрацювали з половецькими племенами, з іншими кочовими племенами. Тому що, дякуючи тому, що в нас тут був певний фронтир і такий широкий степовий коридор, то тут змішалося багато народів, етносів, і всі вони теж є нашими предками. Всім їм ми завдячуємо нашій сьогоднішній зовнішності, нашому сьогоднішньому характеру і певним етнічним особливостям.
Це точно. Пане Олександро, чи є у вас з колегами, можливо, плани побудувати лапідарій або реставраційно-експозиційний центр поруч із музеєм, аби частина колекції могла залишитися на місці?
Так, ці плани давно у нас вже існують, і певний час навіть були проекти лапідаріума, і деякі конкурси знов-таки таких проєктів відбувалися, були цікаві пропозиції.
Але ми з вами розуміємо, що з початком збройної агресії, з початком війни, поки що ці плани на паузі, і зараз ми говоримо лише про те, що головне зібрати, врятувати, і основна перша така функція музею – це збереження. І зараз вона працює як ніколи, тому поки що мова йде лише про консервацію цих пам'яток. А вже в майбутньому ми, звичайно, сподіваємося на гарний лапідаріум, тому що крім статуй половецьких, скіфських, енеолітичних, доби бронзи, у нас є ще кам'яні козацькі хрести, у нас є мусульманські надгробки, іудейські надгробки, і теж багато різних екземплярів кам'яної пластики, які можуть бути достойно представлені в лапідаріумі.
От якраз щодо того, аби подбати про їхній захист уже на території вашого музею, як це відбувається, як ви захищаєте скульптури, якесь укріплення піском, дошками тощо, розкажіть про це.
Зараз такого немає. Це раніше, знов-таки, 22-й рік, було дуже важливо прикрити їх, і їх прикривали мішками з піском, як і наші архітектурні споруди, і укріплення. І на той час це була дійсно нагальна потреба. Але з часом ми бачимо, що від дощів, від навколишнього середовища такий захист не просто не рятує кам'яні статуї, навпаки, він для них шкідливий. Тому ми з часом прибрали ці мішки з піском і замінили їх такими невеличкими спорудами, які гості міста і наші дніпряни можуть побачити поблизу музею під прямокутні споруди, на яких ще й нанесено шар кевлару. І тому в такому випадку, і знов-таки там є місця, є щілини для доступу повітря. І от такий захист, в принципі, зараз на наш час він є найбільш оптимальним для тих кам'яних статуй, які у нас стоять на майданчику поблизу музею, тобто під відкритим небом.
А таких статуй скільки у вас загалом?
Взагалі, от ті, які стоять під музеєм, їх близько 40, а загальна кількість вже сягнула за 120 одиниць.
Угу. Ви слухали розмову з директором Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Олександром Старіком. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.